У давньому будинку серед лісу жила сім'я, яка завжди була дуже обережною та пильною. Одного дня, коли батько повертався з роботи, він приніс додому старий велетенський подарунковий ящик. Він був покритий пиллю та був заклеєний грубими дерев'яними дощечками. Сім'я вирішила відкрити ящик і подивитися, що там за приз. Після довгих спроб вони нарешті відкрили його. Усередині вони знайшли дивну стару ляльку. Вона була страшною та виглядала неприродньо. Вічі ляльки були чорними, а вуса та віки зроблені з гострих шпильок. Спочатку сім'я розглядала ляльку з цікавістю, але з часом розпочали траплятися дивні речі. Вони почали втрачати речі, знаходити їх в незначних місцях та мати кошмари ночами. Лялька, схоже, приносила нещастя в їхнє життя. Врешті-решт, сім'я вирішила позбавитися ляльки. Вони спалили її в вогні та заклали зачарований попіл в глибокий яр. Але після цього речі стали погіршуватися ще більше. Їм довелося виїхати зі свого будинку, але прокляття ляльки літало за ними. Сім'я намагалася позбутися ляльки на всілякі способи, але вона завжди поверталася. Інколи вони чули чудні кроки вночі, інколи лялька з'являлася знову в їхньому домі. Попри всі зусилля, вони ніколи не змогли позбутися цього прокляття, і лялька продовжувала приносити їм нещастя. Ця історія нагадує нам, що іноді речі, які здаються нам безвинними, можуть мати таєм... потаємні та страшні секрети.